У стінах Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» відбулася зустріч студентської молоді з головою Полтавської військової адміністрації Філіпом Проніним. Молоді та амбітні політехніки, що поєднують навчання з активним студентським життям, презентували почесним гостям свої досягнення та розповіли про доступні можливості.
У цій залі присутні студактив, найкращі, кращі з кращих студенти, які вдало поєднують навчання з активним студентським життям.
Попри виклики воєнного часу, студенти успішно опановують нові знання, беруть участь у престижних грантових програмах, втілюють сміливі стартапи та активно долучаються до волонтерської діяльності.
Насправді ми дуже пишаємося тим, що наша Полтавська політехніка вже з початку повномасштабного вторгнення розпочала навчання аудиторно. Ми відразу розпочали, розгорнули волонтерський штаб, працювали на всю і далі працюємо на всю потужність.
Як зазначив ректор університету Володимир Онищенко, кропітка робота студентів у волонтерському штабі та гендерному центрі під дахом політехніки – це успішне свідчення громадської позиції молоді Полтавщини.
Тренерами виступають практичні психологи Д С Н С, Нацполіції, патрульної поліції. Тобто раз на місяць подібного заходи відбуваються.
Ми вивчаємо мови англійську, німецьку. Багато людей дійсно добре володіють англійською і мають дуже великі можливості навчання за кордоном. Знаючи мову, ці студенти і я взагалі обираємо Національний університет Полтавську політехніку для навчання. І, як уже сьогодні було сказано, створюємо свій закордон тут. Тобто такі умови, де нам було б надзвичайно приємно навчатися і які навіть в майбутньому не можна буде порівняти з тим за кордоном, бо тут уже буде надзвичайно круто і класно.
Своєю чергою Філіп Пронін висловив глибоку вдячність студентам політехніки за їхній патріотизм, інноваційність та незламний дух, підкресливши важливість такої роботи для інтеграції України в європейський простір.
Дякую вам, що ви допомагаєте інтегрувати нашу країну в Європу завдяки тому, що і ви навчаєтесь, і будете потім навчати інших. Дякую.
Ну, по-перше, я хочу навчатись у Полтаві, і це було найперше рішення ще до того, як я склала. Я точно знала, що я хочу бути саме в Полтаві, хочу розвиватися саме у цьому місці. З'явився величезний просто проєкт, коли весь університет змагався за грант для того, щоб реалізувати свій стартап, коли взяло дійсно більше, команди всього було більше десь ста людей.
І для мене це було просто вау. Просто студрада, яка сказала, можна ми спробуємо реалізувати проєкт. І наскільки підтримало керівництво, наскільки ми бачимо результат зараз. І я думаю, що той проєкт, який став переможцем, він вже реалізований.
Сам на собі знаю, як це важко щось нове створювати. І те, що ви маєте таку можливість спробувати зробити якийсь стартап, навчитись, да, і пройти всі ці етапи від початку і до запуску вже якоїсь моделі, це, це дуже круто. Це хвала вам.
Мати доступ до потужних програм навчання за кордоном, розвивати власні проекти на рідній землі та надавати допомогу тим, хто її потребує – це лише декілька прикладів того, як активні студенти Національного університету створюють майбутнє України.